Коли в мене алергія на пилок рослини, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує h 1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цитрин. Куди їхали українці відпочивати цього літа? Правильно, незламне місто Одесу. Бо тільки в Одесі сигнал повітряної тривоги не лякає містян. А просять їх таки бути трішечки сильно обережніше та обачніше. <рес> Тільки Одесити можуть ввечері піти до оперного театру, щоб не слухати, як літають шахеди. <рес> Тільки одеські чайки під час шлюбного періоду можуть перехопити, знешкодити та принизити російський дрон. <рес> Тільки в Одесі навіть краби збирають монетки з моря та донатять. На Збройні сили України. І нарешті тільки в Одесі. У зв'язку з частими атаками дронів місцеві жителі перейменували барабулю в барадулю вам, а не Одесу. Отже, переносимось на одеський пляж. я на морі! <сіпи> море! Море, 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 нарешті. Людина просто три роки не бачила моря. <сіпи> Ой, ти зараз на животіку, зараз ямочку зробити треба. <сіпи> <сіпи> Єгорчику, Єгоре, а ти впевнений? Що краще було отак одразу йти е, на море. Ну, звісно, я приїхав відпочивати. Я не хочу втрачати жодної секунди. Ну, Може, <плес> треба було хоча б заселитися як нормальні люди. а потім... Ні -ні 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 -ні. Готель потім, потім у нас всього лише три дні на відпочинок, з яких ми один вже простояли в заторі ну, на Одесу. Ну, ну нічого. <плес> Дасть Бог може вже наступного року. Полетимо літаком! А, літаком! Слухай, я боюся, що після того, що люди чотири роки майже нікуди не літали, тут буде пробка в небі на Одесу. <плес> Ось так. Все, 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 я відпочиваю. Так і нехай весь світ зачекає. Чуєш ти? Йогурт? Є? Давай обговоримо, які у нас. Плани на цей відпочинок. Давай так, значить, у мене є три дні для того, щоб згоріти, облізти, напитися, протверезити, купити мушлю і поїхати додому. А, а може якась культурна програма? Можна ще раз напитися, тільки культурна. ну, слухай, ну може, просто куди-небудь сходимо на екскурсію. В Одесі? Куди? Ну я не знаю, ну куди зараз в Одесі ходять. Хто А, Але це дуже дорога екскурсія. Фух. Слухай, Ой. а може, як колись в Таїланді, пам'ятаєш, сходимо разом на стриптиз? Якщо ти хочеш стриптиз, я можу воно ближче до роздягальні подвинути ліжак, і буду тебе стриптись. і сердіто. Ну і що ти ось так будеш просто лежати три дні? Дивись. Зрозуміло. Кожен розважається як може. Правильно. Так, тоді я на йогу. Так, тільки швидко. Одна нога там, інша тут. Отак. Ага. Обережно, щоб краби не заповзли. Пиво холодне. Пиво! О! Щоб не пісять криво, кукурузку не купив життя собі не продлив. Ось сюди, осюди, ось ось сюди. доброго дня! Доброго добро дня, дня. Обожнюю добро сервіс в Одесі. Доставочка до самого ліжачка. No. Не то, що в Туреччині, тому all inclusive. пиво є. Звичайно. Дайте два. О, ти будеш? Ну, звичайно, я ж теж на відпочинку. Тоді сім. Та жартую, жартую. Не да потім, потім на, на, на коли назад будете йти, щоб холодненьке було. так, все офіційно відпочинок оголошую відкритим. Вітаю вас. Ой, а підкажіть, будь ласка, а, куди зараз всі відпочиваючі ходять? Частіше за все в укриття. А куди от нам з чоловіком порадити тут в Одесі сходити? Ну, якщо по-маленькому, то в море. А якщо ого, як припекло, то в укриття. До ага. речі, на пляжі будьте обережні. Будуть пропонувати екскурсію по катакомбах, не беріть. Чому? Тупо поведуть до укриття. Ага. А скажіть, а що наразі нового тут в Одесі? Саранча. Сильно шкодить. Мерія більше. Саранча у нас сезонне явище, а ті вже стільки років і ніяк не нажруться. Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує аж один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цитрин діє в центрі алергії. Є 200 гривень. Це за відро. Качан. Качан? А що так дорого? Чи, це Через саранчу? Через неї. Я ліцензію ці саранчі. Знаєте, скільки плачу? Окей. А Давайте. як взагалі зараз в Одесі? Дуже гучно. Шахеди часто літають. Частіше падають, як акції російського аерофлоту. Так як кажуть, у нас в Одесі шахідів бояться на пляж не ходити. Це точно. А ви мужчинка раптом не в ППО працюєте? Ні, а чого це ви питаєте? Ну а ви або дирочку на шортиках зашите, або Петріот свій сховайте. Я не зрозуміла. А що це ви на Петріот мого чоловіка задивляєтесь? А що він на мене дуло своє направляє? Дівчата, не хвилюйтесь. Добре. на відпочинку. З вами добре, а грошики самі себе не зароблять. Відсрочка, підходимо купуємо відсрочка для суддів-прокурорів знижка. А що і таке продається в Одесі? Ну, звісно. Але не в мене. Це маркетинговий хід. Просто привертаю увагу. <gie> а -а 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 -а. Жах, як багато людей. І я казала, краще в Туреччину. В Туреччину ти б сама полетіла, Ой. а сюди ми вдвох приїхали. Як жарко, краще вже в Буковель. В Буковелі немає моря, Оль. Але там і шахетів немає. А, то це вони за безпеку такі ціни там ломлять. <р> <allez> Заспокойся, ми вже на морі. Женя, ну як я можу заспокоїтись? Воно ну, з людьми познайомся, може вони тут давно. Вітаю. Вітаю! А ви давно відпочиваєте? Перший день. Навіть заселитися в готель ще не встигли. А ми встигли. Найвищий поверх чудовий вид на Одесу. О, клас! Будете з першого ряду бачити, як мопеди збивають. Женя, може, поки ще не оплатили, то краще в Буковель? Заспокойся, вони ж якось відпочивають. Може вони не бояться, а? А ви справді не боїтесь? Боюсь. Боюсь, що ви цілий день у мене вухом будете. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. У мене тільки три дні, щоб відпочити. А вам не лячно? Я заспокоюю себе йогою. Собака морда в пол. А я заспокоюю себе пивом. Свиня мордою в банку. Я теж так хочу. Давай щось візьмемо, а? Давай, квитки на потяг в Карпати. Карпати. О, блін. Це шо? Тривога! Та ні, то якийсь діджей включив якусь хі. О, чуєш. Ні. нормально. Кокте, ви краще, мабуть, туди далі відійдіть, бо зараз ППО почне працювати. Я завжди, коли кукурудзи поїм, у мене ППО починає працювати. Ой. Женя, mm. а давай одразу сплануємо, куди ми підемо під час тривоги. Куди, куди, в Карпати. <сум> Я серйозно. Знають всі, що в тьоті Юлі найсмачніша барабуля. Барабуля, давай візьмемо барабуля. Будь ласка. От люди. а! Шахедів вони бояться, а їсти барабулю в плюс сорок не бояться. Скажіть, будь ласка, а ви місцева? А що не видно де? А, Місцева. Скажіть, будь ласка, для дружини тут безпечно? Майже. Але б кашельок і телефон я б отак от би не лишала. Як? Одеса мене завжди Одеса! <ріст> Дякую. Скажіть, будь ласка, а ТЦК по пляжу часто ходить? Не просто ходять, а бігають. Вони мене вранці біляшика візьмуть, а потім бігають від укриття до укриття. До речі, а далеко тут укриття? Ну, я тобі так скажу. Краще в море. Я серйозно. Ну, таке, щоб тобі сподобалось, то найближче в Києві. А якщо небезпека буде близько, то біжіть за рогом в укриття. А як ми зрозуміємо, що небезпека близько? Он бачиш тих двох чоловіків. А, коли он... вони плавачки знімлють, почнуть ламбаду танцювати. А на що вони їх знімлють? Щоб показати всім росіянам, на чому вони їх вертіли. Женя, краще вже в Ужгород. Там принаймні комендантської немає. Ага, типу, тут є. Он сходіть на Ібіцу. Це Закарпатська область в Одесі. Такий собі Одеський ватікан. Ні, <Rabacan> ні, ні, я боюся. Не бійся. Це діджей. Ні, <С sec�> це вже падла московська. О, даді мені ще пивка, дайте. Драндулети летять. ну. А, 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 а ви чого не збираєтесь? Так ото розвід дрон, у нього вибухівки немає, там замість цього камера стоїть. Іде пряма трансляція в Кремль, а там у Кремлі одне падло, сидить, дивиться, як ми тут боїмося. І отак от в долоньки маленький, старенький, волохаті плескає. <плес> так, а що робити? Що робити? Отак от руки, піднімаємо. Отак от, от. І з двох років по шахедам. Ні-ні, у нас в Одесі є кращий захист. Рэп? Рэп? Дюк. Він з певного ракурсу всім шахедам показує, куди їм треба летіти. <рес> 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 Женя, пішли. Його жінка он вже пішла. Ага. Ні-ні, вона пішла переодягти цей купальник. <рес> Я готова. Оооо! на а що це за дуля? Це що мені? Єгор. А це їм? О, слухай, а ну так от і стій, я тебе сфоткаю. У тебе ніби шахет в руці. <зумит> <плес> <плес> Клас, а О, прикольно. Оль, давай я тебе теж так сфоткаю. ага. Женя! Яке з фоткаю! Шахеди летять! В, ви що не розумієте? Тривога! Не перша і не остання! Шахеди! Так наші зі б'ють, їм Бог здоров'я! О, Уламки! А, точно, уламки! Женя! Треба сховатися! Правило двох стін! Ага, точно! давай! Нормально сховалися! О, дядя Яша! Добрий О, день. Добре добре. Вітаю. Вітаю. Дідуля, а. тут тривогу оголосили, а ви що, зібрались купатися? Справжні одесіти купаються в море тільки в травні, в жовтні і під час тривоги, коли туристів немає. <рес> а, а. а ви місцевий? Mm -hmm. А де тут найближче безпечне місце? Ну, було в Ізраїлі. Але зараз теж там небезпечно. Я маю на увазі тут, в Одесі. А, ну, судячи з усього, на концерті сердючки, летіли в шахіда і їм, хорошо! Це буде хорошо! Правильно? О, <праць> Отак от було. А ви чому шахедів не боїтесь? Ой, ми, одесіти, злякались тільки одного. Нашествує цей срамчі. Але вже навчилися її смажити і продавати замість барабулі. <гум> <гум> Правда, Юля? Смачного! <гум> Шановний, скажіть, а якщо тут постійно щось літає, чому ви кудись не переїдете? А? <гум> ну як приїхати? Я тут... Народився, виріс, зустрів кохання, виростив сина. У мене народилися онуки. Ну, куди я поїду? Красава. Молодець. Ну, і три квартири купив. А, -а, а тепер ясно, чого ви тут залишилися. Ну, звісно, мені ще ці квартири онукам здавати. Піду. Ага. Гарного купання. Піду. побачення. <пробачення> Та вилазьте вже, ну він вже далеко полетів. Я вас не розумію. Ви всі нехтуєте безпекою. Ми не нехтуємо. Ми з силою думки проганяємо ці шахеди. Ну і в ППО віримо. Безсумнівно. І що? Зовсім не страшно? страшно. Страшно. Але ми не маємо боятися нікого і нічого, бо ми на своїй рідній землі. Розумієш? Он, бачиш, малий щось з піску робить. Бачиш? Mm -hmm. Путін Ху! то він ще не доробив. А ви подивіться на свої рушники. Подивіться, подивіться. Вони ж жовто-блакитні, як наш прапор. Який завжди буде тут. Бо одеса це українське місто. Тут живуть українці. І нехай сюди летить шахет чи щось інше. Нехай ми підемо в укриття в коридор або залишимось засмагати. Ми ніколи не покажемо окупантам, що ми їх боїмося. Так що, давайте, поки не зовсім улетів, хоч дулю покажіть. А що можна? <сум> Нужно. Но. І, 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 і дві... Ну. Одесь! Ми вас не боїмося! мене. <сум> Стопо! Оповід! Ні-ні-ні, це не пофіг, це вже балістика. В укриття, в укриття, в укриття! в Укриття! в Укриття!